Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. 4 кілограми піску на кожен метр дороги. Стільки, кажуть буковинські шляховики, вони витратили за період снігопадів. Голова облдержадміністрації таким цифрам не вірить. Каже, ця статистика дуже сумнівна і потребує ретельної перевірки. В понеділок працівники облдержадміністрації розпочали роботу, як і зазвичай. Активісти остаточно звільнили приміщення. Михайло Папієв повернувся до свого кабінету і розпочав робочий тиждень з серйозної претензії до служби автомобільних доріг в Чернівецькій області.
Зараз я дав доручення комісії.
Каже, дороги вкрай не були б такими, якби статистика, яку надали йому дорожники, була правдивою.
За звітами наших дорожників, вже близько 4 кілограмів піщано-соляної суміші висипано на кожен погонний метр дороги. І не треба мене оцією статистикою намагатися якось заспокоїти. Вона незадовільна ситуація на дорогах, і я думаю, що ви мене підтримаєте. І тут треба нам більш жорстко підходити до цих питань, в тому числі і в контролі за діяльністю і служби автомобільних доріг, і облавтодору, і райавтодорів, і дивитися, куди витрачаються оці всі бюджетні кошти і як взагалі виконуються ці роботи. Я думаю, що найближчим часом ця комісія дасть мені відповідну інформацію, я вже буду приймати кадрові рішення.
Щодо суспільно-політичної ситуації в області, то Михайло Миколайович стурбований продовженням протистоянь, але впевнений, що компроміс все ж таки знайти можна. А законність нещодавно заявленого чернівецького правого сектору він назвав сумнівною, тому їх вимоги, каже губернатор, поки що до уваги не братиме.